Оригінально, красиво і дуже смачно. Усім привіт! Сьогодні покажу вам три чудові варіанти закусок, які легко приготувати, але виглядають наче з ресторану. Кожна з них – це дуже вдале поєднання смаків, тож обов'язково знайдете щось, що вам сподобається. Розпочнемо з канапок з крабовими паличками та оливками. Спершу потрібно подрібничити оливки. Потрібно близько сімдесят-вісімдесят грам. Їх можна злегка перебити блендером чи ось так посікти ножем. Має вийти така крихта. Крабові палички дрібно натираємо. Потрібно сім-вісім штук. Перед цим можна закинути на півгодини у морозилку. Беремо зовсім небагато свіжого огірка, буквально грамів сорок, і дуже дрібненько нарізаємо. Майонез, трішки солі, пів чайної ложки лимонного соку, за смаком можна додати чорний мелений перець і ретельно перемішуємо. Викладаємо на грінки з магазину або підсмажений на грилі чи у сковорідці французький батон. Для декору та смаку посипаємо зеленою цибулькою. Тепер приготуємо такі корзинки з тунцем та крем-сиром. У миску додаємо сто п'ятдесят грамів крем-сиру та баночку тунця. У мене це було сто дев'яносто грам. Дуже дрібненько нарізаємо синю цибулю чи фіолетову. До речі, як ви називаєте таку цибулю? Синя, фіолетова чи червона? Пишіть у коментарях. І додаємо натерту цедру половини лимона. За смаком підсолити. Ретельно перемішуємо. Викладаємо у пісочні корзинки чи на грінки. Вафельні корзинки можуть занадто швидко набрати вологу. Для декору використовуємо червону ікру та шматочки свіжого огірка. А це освіжаючі бутерброди з присмаком весняної свіжості. У зручну миску беремо половину авокадо. Для зручності можна порізати ось так ножем. І розминаємо виделкою.
Так само пресуємо два варених яйця. Важливий нюанс. Розминати до стану каші не треба. Має вийти грудкувата консистенція. Дрібно нарізаємо трохи зеленої цибулі, дві столові ложки крем-сиру, чайну ложку гірчиці в зернах, чайну ложку лимонного соку, трішки солі і ретельно перемішати. Викладаємо на грінки, підсушені на грилі чи в сковорідці. Прикрашаємо на свій смак. Я додав свіжий огірок. Всі бутерброди вийшли дуже смачними і насправді дуже важко вибрати якийсь один. Якщо вам сподобалися рецепти, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на канал. Готуйте із задоволенням, смакуйте з насолодою.